Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що кампанія чинного президента США Джо Байдена залучила трьох офіцерів поліції, які були присутні під час штурму Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І це кампанія здійснює для проведення агітації в ключових штатах протягом наступних тижнів, про що повідомили C N N у кампанії. Сержант Аквіліно Гоннелл, офіцер Гаррі Данн та офіцер Денні Ходжес планують розповісти виборцям у ключових змінних штатах, що колишній президент Дональд Трамп становить загрозу для демократії та прав американців. Данн і Гоннелл отримали поранення під час нападу на Капітолій і з тих пір звільнились з капітолійської поліції. Ходжес продовжує служити в департаменті столичної поліції округу Колумбія. Гаррі Данн зазначив наступне. Ми були жертвами, ми пережили це. Якщо я зможу розповісти цю історію мільйон разів, я це зроблю. Якщо я зможу це зробити, я здійснюватиму свій внесок у збереження демократії. І тут ми знову ж таки констатуємо, що кампанія Байдена акцентує увагу на захисті демократії і, власне, поліцейські, так, які були присутні під час тих трагічних подій шостого січня, так, вони можуть розповісти про досвід, так, того, що відбувалося, так, під час тих подій. І, власне, це вже буде прив'язуватися до особи Дональда Трампа, так, як загрози для демократії. Цього тижня мають відбутись візити до штатів Невада та Арізона, а наступного до таких штатів, як Пенсільванія, Вісконсин, Мічиган, Нью-Гемпшир. Кампанія розраховує далі надіслати повідомлення щодо загроз демократії, так, від Трампа за кілька тижнів до перших дебатів між Байденом і Трампом, які мають відбутися двадцять сьомого червня. Модеруватиме цей захід C N N. Деякі з цих повідомлень уже протестовано. Минулого тижня в електронному листі для збору коштів прихильникам Байдена Гоннелл описав травми, які він отримав, так, під час подій на Капітолійському пагорбі і які призвели до зупинення його кар'єри, а також зазначив, що продовжить боротьбу за Америку після того, як буде у формі. Це включає у себе Робити все можливе, щоб переконати, що Трамп – людина, яка називає повстанців шостого січня, які ледь не позбавили мене життя, патріотами і буквально віддає їм честь, більше ніколи не буде обраний президентом, йдеться в електронному листі. Голова кампанії Байден-Гарріс Джен Омелі Ділан написала у записці, яка була опублікована в п'ятницю, наступне. Коли Трамп програв вибори у дві тисячі двадцятому році, він огризнувся. Він відчайдушно намагався вчепитися за владу та заохочував насильницький напад на Капітолій, підбадьорюючи натовп, який погрожував повішенням віце-президенту Пенсу. Така інформація, власне, була опублікована в сі ен ен. Як ми знову ж таки зазначили вище, кампанія Байдена так використовує цей прийом для того, щоб провести агітацію в змінних штатах, так, де результати опитувань щодо ймовірного протистояння Байдена та Трампа не на користь чинного президента, так, для того, щоб трішки покращити ці показники. Як це спрацює, знову ж таки, ми це побачимо в нових соціологічних опитуваннях. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!